Доброго дня, мої дорогі друзі! Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Мій канал про біжутерію. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Частіше всього я показую марковану біжутерію, але буває, що мені приходить у лоті і деякі немарковані речі, але дуже симпатичні. І сьогодні в мене є одна немаркована брошечка, дуже гарна і не, не дуже дорога, скоріше сказати, взагалі недорога. Ну, ця брошечка, коли я дивлюсь на неї, то мені нагадується анекдот. Я не пам'ятаю всю суть того анекдота, але там щось про те, що хтось красивий, хтось розумний, хтось успішний. А ця брошечка каже про себе, а я просто красива. От вона просто красива і все, вона без маркування, але е, дуже така переливчата, блискуча. І я вам скажу, що в житті вона набагато краще, чим вона себе показує сюди на камеру. Така вона, знаєте, не фотогенічна. Цікава брошечка, простенька. І ще, крім іншого, це брош-кулон. Давайте подивимося іншу сторону. Отак вона виглядає зі зворотньої сторони. Ви бачите, що тут є такий підланцюжок, такий от вхід, тримач, як його назвати. І це можна зробити кулоном, і крім і всього іншого, тут ця брошка така ніби із люстерком всередині. Ну, не видно там нічого, але воно видно, ця підкладочка для того, щоб з цієї сторони був кращий блиск брошки. Ну, в житті вона більше блищить, тут вона чомусь засвічується камерою, але я вам хочу сказати, що ця брошечка коштує чотириста гривень. І хочу ще, щоб ви звернули увагу, що зацвів жасмін у мене, він пахучий такий гарний. Будете милуватися жасмином, поки я розказую вам. Ну і сьогодні в нас іще є брошечка, можна сказати, без маркування, але маркування не, не є. Зараз покажу. Ось така дуже мила брошка. Брошка ця вирізана, дуже, ви бачите, вишукано, дуже гарно, майстерно вирізана із кістки.
І хочу вам сказати, що скоріше це кістка слона, тому що з зворотньої сторони такі полоски, як у слонової кістки. І, крім іншого, я цю брошку вам показувала, я трошки дорогше тоді просила за неї і показувала вам тільки один раз, бо весь час думала, чи залишить собі, чи продать. Ну, залишати собі поки що не можу, тому пропоную вам купити цю брошку за вісімсот гривень. Це вже на неї така знижена ціна. Крім іншого, на цій брошці на замочку стоїть знак, що замочок срібний. І це іще раз говорить про те, що брошка непроста. Давайте подивимося. Ну, давайте роздивимося отак цю брошку. Ви бачите, що вона така достатньо об'ємна, дуже гарно вирізана. Хочу вам її так, щоб ви роздивились, роздивились. Подивіться, кожен, кожна пелюсточка така цікава. Ну і тут я вам пропоную подивитись на замочок цієї брошки. Ви бачите, що тут написано Silver, що говорить про те, що це срібний замочок і кістка. Да, давайте попробуємо роздивитися цю кістку. Оці борозди, бачите? Такі ніби перехресні, тонкі перехресні бороздки, такі бороздки у слонової кістки. Ну і таку дуже цінну брошку я пропоную вам купити за вісімсот гривень. Дуже гарна брошка з срібною застібкою. Мені ця брошка нагадує жоржинку. Компанія Jerry's була створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Це був якраз пік популярності біжутерії. І Jerry's Creation змогла протриматись на ринку більше ніж сорок років. Основним напрямком, знайомим більшості колекціонерів цього бренду, стали різдвяні брошки, багато з яких включені до каталогів біжутерії. А також серед колекціонерів великою популярністю користуються брошки із зображенням тварин, птахів, метеликів та квітів. І також їх дуже відомі тематичні брошки, наприклад, брошки спортивної серії. Але яким би не був успішний шлях цієї компанії, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році компанія завершила свою діяльність.
Але за ці роки компанія зарекомендувала себе як дуже якісні, з дуже якісними прикрасами, а також ці брошки вже стали майже антикварними, і вони призначені для тих колекціонерів, які люблять та цінують прикраси з історією. Ця прикраса коштує всього шістсот гривень. Отака зворотня сторона прикраси, і тут є підпис Джеріс. От. Так звернула увагу на те, що на білому фоні не видно було білої брошки, тому підклала під неї таку кришечку від шкатулки. І ми бачимо брошечку від Джеріс за шістсот гривень. І ще вам хочу показати одну брошечку, яку вже вам раніше показувала. І це брошечка, яку я купила на ринку, антикварному ринку Навільо. Це брошечка від П'єра Бекса. Якраз її краще показувати на білому фоні. Я хочу, щоб ви подивились на неї поближче. Всі вироби від П'єра Бекса виготовлялися у Франції з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого до кінця вісімдесятих років. І кожен виріб виготовлявся вручну у Франції з оригінальними штампованими зразками, звичайно. Потім ювелірні вироби покривалися сріблом, з антикварним оздобленням і гарантією відсутності нікелю. Зверху покривалися емаллю, ви бачите, що от зверху товстий такий шар емалі. І вони ще інкрустувалися кришталевими стразами. Всі такі брошки були із замочком тромбон. Це зараз я вам показую розстебнутий замочок тромбон. І от зараз застебнутий, той замочок працює. І така брошка сьогодні теж по неадекватній ціні для П'єра Бекса. Тому що, якщо ви подивитеся на такі прикраси на eBay чи на Etsy, то вони коштують від п'ятдесяти доларів. Бувають трошки дешевше, але це без доставок. А доставки, ви знаєте, не менше п'ятнадцяти доларів, а може бути більше, залежить від ваги. То от порахуйте, скільки я вам віддаю тільки за ціну доставки, тому що вона доставлялася мною. Я віддаю цю брошку за вісімсот гривень.
В даний час фабрика П'єра Бекса закрита, але найвища якість її продукції, використання оригінального обладнання та кращих матеріалів надають цим виробам великої цінності. А я віддаю брошку за вісімсот гривень. А тепер я хочу вам показати цю чудову сінгапурську орхідею. Ця орхідея колись була живою квіткою, і потім її покрили золотом по спеціальній технології, і тепер ця квітка назавжди буде цвісти. З чого почалося оця історія квіток сінгапурських орхідей? У шістдесятих роках міністр фінансів Сінгапуру прагнув розвивати туристичну індустрію країни. Ну і в рамках цього пошуку він дуже хотів мати якийсь такий, знаєте, унікальний сингапурський сувенір. Ну, наприклад, як перли Мікімото в Японії, чи овечі шкури в Новій Зеландії, або тайський шовк. А в той же час доктор Лі Кумтат був призначений першим головою наукової ради Сінгапуру. І це дуже важливо, тому що доктор Тат дуже кохав свою дружину Енджелін. І вона, колись гуляючи з ним разом в ботанічному саду, сказала, що як би було добре, якби орхідеї не в'яли і могли цвісти вічно. І от доктор Тат вирішив придумати щось таке, щоб орхідеї цвіли вічно. Це підштовхнуло його до пошуку покриття живих квіток орхідей золотом, найдорожчим та вічним із металів. І в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році доктор Лі подарував їй позолочену квітку, яку він назвав Орхідіум Енджелін. І цей прототип став моделлю майбутнього розвитку продукції risis. І я вам скажу, що дуже непритаманно орхідеям сінгапурським, тому що дуже мало я бачила підписаних сінгапурських орхідей. А тут, подивіться, є підпис risis.
А risis – це слово сісір, прочитане навпаки. Чесне слово, я не знаю, що значить сісір, але, мабуть, що значить, якщо його прочитали навпаки. Масово такі орхідеї почали випускатися з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року та підкорили Сінгапур. Місцеві жителі та туристи дуже полюбили цей продукт. І тепер цей продукт і є якраз от тією сінгапурською цікавинкою, які купують всі. Світочка Малевська розказувала, що вона була в Сінгапурі, і в неї теж є орхідеї, які вона купувала прям, прямо там. Орхідеї там багато таких зразків, багато назв у них. І оце одна з таких орхідей. І так народився один із найзнаковіших продуктів та брендів у Сінгапуру. Мода на золоті прикраси зі справжніми квітками, зі справжніми орхідеями охопила всю країну. І вони вивели компанію risis на нові висоти успіху. І ми вже знаємо, що ця орхідея покрита натуральним золотом. Така красива, колись була жива квітка. І зараз така квітка коштує тисячу гривень. Без коробочки, отак, як є. Ну, цей бренд всім відомий. І коли ви глянете на цю брошку, я думаю, що ви відразу її впізнаєте. Багато ювелірних брендів мають просту історію. Однак у компанії trifari вона досить довга та барвиста. Ну, я не буду довго вам розказувати, щоб не затягувати час, а просто скажу вам, що засновником був Густаво trifari, італієць, який виріс, навчаючись ювелірній справі. І в тисяча дев'ятсот десятому році trifari заснував бренд, який називався trifari енд trifari, тому що він співпрацював зі своїм дядьком у створенні прикрас trifari. Тим не менше, дядько залишив бізнес, а Густаво trifari продовжив створювати ювелірні вироби. І єдине, що змінилося, це назва бренду. Воно тепер стало називатися одним словом trifari. Ну, і це я, та, я так думаю, що на бізнес треба були гроші, скоріше всього. Тому Густаво об'єднав зусилля свої з Лео Крусманом і Карлом Фішелем. І компанія змінила назву, цього разу вона стала Крусман, Фішел і trifari. Воно К Т Ф. К Т Ф. І ви знаєте, що оці прикраси, які маркуються К Т Ф, дуже-дуже рідкісні і дуже дорогі. Принаймні, я ні разу не зустрічала такої прикраси. Ну, може б я її зустрічала, якби в мене було стільки грошей, щоб їх купити. У мене нема стільки. Але завдяки всім цим співробітництвам компанія trifari стала досить популярна. Вона виділялася переважно своєю якістю. При цьому trifari був відомий як завзятий шанувальник контролю якості. Ми зараз подивимося ще зі зворотньої сторони. І ви знаєте, що trifari казав завжди, що його брошки, його прикраси обов'язково маркуються. Якщо не марковане щось, то це не trifari. Отака чудова брошка з родієвим покриттям. І на ножці ви бачите, ага, я неправильно показую, маркування trifari. Давайте збільшимо і роздивимося. Збільшимо. О, ми бачимо, що тут trifari з короною, тобто це називається Crown trifari. І усі колекціонери погодяться, що з точки зору якості компанія trifari була набагато вища за середній рівень того, що пропонували конкуренти на той час. Були кілька речей, які робили ювелірні вироби trifari найпривабливішим варіантом для шанувальників вінтажу. На той час люди хотіли мати вишукані прикраси, але проблема в тому, що вони не могли собі їх дозволити, вишукані прикраси дорого коштували. І багато дизайнерів продовжували випускати свої розкішні вироби, але маси навряд чи могли їх купувати. Ось чому дизайнери trifari вигадали тип прикрас, які виглядали розкішно, але не були такими дорогими. Вам не треба було грабувати банк, щоб купити прикрасу. Ну, звичайно, у trifari були дорогі прикраси, і наддорогі прикраси, і прикраси, які виконувалися в якомусь одиничному екземплярі. Він робив прикраси для перших леді Америки. Але були прикраси, які могли купити всі інші жінки. Оця прикраса, вона з родіюванням. І я не знаю, з якого вона була розряду, з дорогого чи ні, але в мене вона коштує недорого, бо я змогла її купити недорого. І в мене вона коштує вісімсот гривень, це прикраса від trifari, маркова, маркована Crown trifari.
Ну, як бачите, в мене сьогодні теж є багато прикрас, які може купити кожна жінка. Кожна жінка може собі дозволити таку прикрасу і високої якості, і гарної фірми. І зараз у мене всім відома фірма krenentz. Я теж хочу, хочу показати вам дві дуже красиві прикраси від компанії krenentz. Ну, ці прикраси не бувають зовсім дешевими, але теж не дуже дорогі. І зараз я хочу вам показати цю брошечку, віночок з перлами. Віночок цей позолочений, ви знаєте, що krenentz дуже гарно робив позолоту, в тридцять три рази товще за всі інші позолоти, і вставляв завжди натуральне каміння. Ну, перли – це не каміння, це мінерал, але це культурне вирощені перли десь на якійсь фабриці. Все одно це перли, живі перли. І ви знаєте, що Джордж krenentz був виходець з Німеччини. Він разом із своїми двоюродними братами спочатку з ними заснував власну ювелірну фірму. Хоча ця співпраця теж розпалась, бізнес залишився і швидко зростав. І Джордж krenentz побачив першу велику нагоду для зростання своєї компанії. Він виробляв гудзики, які джентльмени використовували для застібання своїх жорстких комірців. Саме його дизайн комірцевих гудзиків зробив Кременца відомим ім'ям у ювелірній промисловості. Гудзики були зроблені із цільного золота, і пізніше вони вироблялися уже із золотого покриття для продажу у великих обсягах. І всі ці гудзики покриттям золота придумав це покриття сам krenentz, який покривав всі свої прикраси таким покриттям, це називалося фольгування. Це не було там трошки покриттям, це було дуже товсте цілий шар золота. І зараз отака теж брошка із такого, з таким покриттям золотим коштує вісімсот гривень. Отака зворотня сторона, зараз я збільшу, щоб показати вам маркування. І от зараз ви бачите маркування krenentz на голочці.
Така чудова брошка-віночок коштує вісімсот гривень. А krenentz сприяв зростанню також інших ліній ювелірних виробів. І незважаючи на те, що компанія просто процвітала, виготовляючи комірцеві гудзики, Джордж знав, що є й інші прибуткові напрямки для дослідження. І вони почали розробляти модні, вишукані та трендові прикраси для жінок, використовуючи також золото, кольорове каміння, емаль, слонову кістку і корали. І от нам сьогодні знов прийшла вишукана і дорогоцінна брошка з коралами та жадеїтом від компанії krenentz. Тут знов корал, який називається шкіра ангела. Це колір шкіра ангела. Мабуть, таку назву дали, щоб показати ніжність і дорогоцінність цього коралу. От така гарна вирізана брошечка, рожевий і трохи з білуватим колір корала. Я зараз попробую приблизити для того, щоб ви роздивились гарно цю квіточку. Ось вона така ніжна, ніжна рожева, а зверху трошки білувата. Це натуральний корал, не фарбований, дуже дорогоцінний. Така чудова брошечка. Подивіться, можна і на подаруночок, можна і собі, коханій, порадувати себе. Дуже гарна брошка, теж є маркування, і коштує ця брошка дві тисячі гривень. Зараз подивимося маркування. Спочатку подивимося загальний вигляд з зворотнього боку, дуже хороший, дуже чудовий. І тепер подивимося збільшено на маркування. От ми з вами на голочці бачимо маркування krenentz. Krenentz – це вже особлива лінія біжутерії, це вже більш навіть ювелірна історія. Ви знаєте, що коли krenentz почали виробляти прикраси, в ті часи їх прикраси вважалися ювелірними прикрасами, а ніяк не біжутерією. Ну, от такі прикраси я хотіла вам сьогодні показати і запропонувати для покупки. А є у мене сьогодні брошечка, яку я вам хочу запропонувати для розіграшу. Розіграш буде наступного разу, а під цим відео, хто хоче цю брошечку, вам зараз її покажу.
Отака пташка, птаха-секретар її називають. Точно така пташка, я коли купувала, то думала, що це брошка від Тортолані. Точно така брошка є в Тортолані, і тому я її купила. Але ця брошка виявилась не підписаною. Тому хай ця брошка, якщо не змогла порадувати мене, хай вона порадує вас, тому що вам вона дістанеться просто так, в подарунок. Тому, хто зможе виграти. Дякую вам, дівчатка, що ви зі мною. Дякую, що приходите. І хочу ще раз вам нагадати, що якщо ви можете, якщо у вас ще є сили, якщо у вас ще залишилась якась копійка, то, будь ласка, донатьте на Зе Се У. Може, війна буде ще довго, але якщо ми будемо донатити, то може ми приблизимо кінець цієї війни. Бо, мабуть, досить уже, щоб загинули наші діти. Мабуть, уже треба, щоб вони повертались додому. Хай всі ваші діти повернуться додому, а і я прошу вас, в кого діти на війні, в кого діти є, в кого нема, донатимо на Зе Се У. А мені зараз тільки залишається донатити на Зе Се У. До побачення, люблю вас. Всього вам найкращого.